До Дня української писемності і мови ми, учні одинадцятого А класу, вирішили підготувати вам подарунок і вибрали колоритні українські слова, які вживаються не так часто, але неодмінно збагатять вашу мову. Я знаю слово «навзаводи». Навзаводи – це те ж саме, що і наввипередки, тобто змагаючись у швидкості або дуже швидко. Наприклад, запізнюючись, вона йшла до школи навзаводи з вітром. А ти яке слово знаєш?
Я знаю кучеряве слово кебета. Кебета – це здібність, уміння, розум, хист. Наприклад, не всякому вистачить кебети, щоб розв'язати це завдання. А ти яке слово знаєш?
Я знаю пишномовне слово пустотливий. Пустотливий – це легковажно жартівливий, невимушений. Наприклад, пустотливий вітерець гуляє полем. А ти яке слово знаєш?
Я знаю своєрідне українське слово човгати. Човгати – це поволі йти, ледь відриваючи ноги від землі. Наприклад, якось увечері я зустрів свого сусіда, та він був дуже втомлений, ледь човгав ногами. А ти яке слово знаєш?
Я знаю загадкове слово подейкувати. Подейкувати – це говорити, розповідати що-небудь, про когось щось, передавати чутки, поголоски. Наприклад, зазнався він, подейкують люди, чи це наклеп? А яке ти слово знаєш?
Я знаю красиве українське слово плесо. Плесо – це спокійна та чиста поверхня води. Зазвичай плесо можна побачити на річках та озерах. Наприклад, я люблю сидіти на березі нашого озера та спостерігати за ранковим плесом. А ти яке слово знаєш?
Я знаю своєрідне слово обценьки. Обценьки – це ручне металеве знаряддя для витягання цвяхів. Приміром, аби змістити картину, мій батько почав витягати цвяхи обценьками. А ти яке слово знаєш?
Я знаю милозвучне слово гринджоли. Гринджоли – це низькі широкі сани. Наприклад, робочі вантажили мішки з мукою на гринджоли. А ти яке слово знаєш?
Я знаю вишукане українське слово "вирій". Вирій – це теплі південні краї, куди на зиму відлітають перелітні птахи. Високо у небі летіли клином у вирій журавлі. А ти яке слово знаєш?
Я знаю чудернацьке слово нишпорити. Нишпорити – це шукати, заглядаючи усюди. Наприклад, Галя нишпорила поміж книг. А ти яке слово знаєш?
Я знаю безстрашне слово "годі". Годі означає достатньо, не можна. Наприклад, годі мовчати, український народе! А ти яке слово знаєш?
Я знаю красномовне слово чепурний. Чепурний – це той, хто стежить за охайністю та чистотою. Наприклад, хоча хата була старенька та чепурна, біла. Було видно, біля неї ходили хазяйські руки. А ти яке слово знаєш?
Я знаю незвичне слово нахильці або ж навхильці. Це слово має два значення. Перше – пити без склянки, безпосередньо з посуду, з пляшки, відра тощо. Наприклад, Петро пив воду з відра нахильці. А друге значення – зігнувши верхню частину тіла, нахилившись. А, наприклад, через низькі двері а, ми заходили навхильці. А ти яке слово знаєш?
Я знаю цікаве слово "бідолаха", яке характеризує бідну, нещасну людину, біднягу. Візьмемо таке речення для прикладу. Вчора йшов сильний дощ. Я подивився у вікно і побачив, як якийсь бідолаха намагався сховатися від зливи під деревом. А яке слово знаєш ти?
Я знаю чудне слово "зашарітися". Зашарітися – це почервоніти, вкритися рум'янцем. Наприклад, дівчина зашарілася від погляду свого коханого. А ти яке слово знаєш?
Я знаю багатозначне й могутнє слово "стяг". Стяг – це прапор. Наприклад, він гордо здійняв в небо державний стяг. А ти яке слово знаєш?
Я знаю українське кучеряве слово "взорувати". Взорувати – це наслідувати когось, рівнятися на когось. Наприклад, діти часто взорують на своїх батьків. А ви які слова знаєте?